Усім привіт! Сьогодні ділюсь з вами натхненням по організації простору. Отож, кіт порвав тюль. Я в Юскові купила ось таку штору, вона напівпрозора, але коричневого кольору і з відтінком, в принципі, майже співпадає по тому, який мені потрібен був. Отож, вона має і петельки, і ось такі крючки. У мене на крючки, тому петельки відрізаємо. І по довжині вона має 3 метри. Але у наборі йде стрічка, яку можна з допомогою праски ось таким чином вклеїти і зафіксувати низ. Тому я відміряла, скільки потрібно, просто відрізала ножицями і зафіксувала. Трохи вона торочилася, тому ножицями ще позрізала зайве. І все. Була штора одразу готова для того, щоб вішати на вікно. Тут почалась найважча частина роботи для мене, тому що прасування здається нескінченним і монотонним. Тому поки ви підтримуєте мене в цій нелегкій справі, можете поставити лайк, підписатись на канал. Мені буде дуже приємно, дякую. Далі відміряю, на яку довжину мені потрібно стягнути цю штору, стягую і прикріплюю до ось таких крючків-зажимів. Потім у АТБ я купила ось такий тримач для штори, він з магнітом, а ниточка ось ця така як резинова. Дуже зручний і мені дуже він сподобався, тому що виглядає так по-багатому, але не за всі гроші. Далі усю цю красу потрібно зафіксувати, тому беру ось такий невеличкий крючок. Дуже добре, коли у вас стіни із газоблоку, можна фактично руками вкрутити будь-що, і воно достойно тримається. Отож, вкручую цей невеличкий крючочок і вже фіксую фінішний варіант.
Від штори у мене залишилась частина, і я ще вирішила задекорувати коробку, тому що у нас є велика кількість іграшок, і я їх складаю в різні коробки. І купувати їх вже немає сили, тому ось таким чином можна її зробити, і потім буде не жалко викинути, коли вже іграшки нам не потрібні будуть. Отож, на клей пістолет фіксую тканину, трохи не вистачило, тому ось тут дірочку заробляю шлеєчками, які я повідрізала. Далі починається найцікавіше, і я соваю меблі. Спершу вирішила тут зробити місце для дитячих ігор. Все поприбирала, попереставляла, але якщо ви уважно подивились заставку, так в кінці не буде. Далі запускаємо нашого помічника Робіка, щоб він поприбирав усе, що натрусилося, від переставляння меблів, від тої штори. Дуже хороша річ, хочу вам сказати, тому, якщо цікаво, можу зробити ще відеовідгук про цього робота. Далі почала трошки розгрібатися на кухні. Є у мене вазончик, треба його пересадити, і поки що він буде на холодильнику для краси, тому що там є місце і не знаю, що поставити. Але з кухні я знов повернулася у вітальню і знов попереставляла всі меблі, тому що вирішила, що при вході має бути симпатично, а дитячий стіл може стояти в іншій частині. Тому додаємо сюди вазончик, і це фінішний варіант, який мені реально сподобався.